Любий, дорогий рідний солдате, мені велика честь звертатися до тебе, до воїна, якого любить вся Україна. Ти найхоробріший, найсміливіший чоловік на землі. Саме ти є початком і продовженням вільної, незалежної України. Ти наш герой, хоча ти і не вважаєш себе таким. Саме ти герой, якого будуть наслідувати діти України. Ми дякуємо тобі, що захищаєш нашу рідну батьківщину. Дякуємо тобі за чисте, мирне і безхмарне небо над нашими головами. Знаю, любий солдате, що тобі зараз нелегко, але від щирого серця підтримую тебе і молюсь, щоб ти повернувся живим. Нехай Господь оберігає тебе від куль, від дула автомата, від ворогів, від зрадників. Будь ласка, повертайся живим. З повагою і невимовною вдячністю за подвиг. Киянка-полтавчанка Дрозд Тетяна.